Сьогодні вночі Україна буцімто атакувала державну резиденцію російського диктатора Владимира Путіна у Новгородській області майже сотнею дронів. Про це заявили в російському ем зе ес. І тепер Ерефія готує удар у відповідь. За словами міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, цілі для цієї так званої помсти вони вже визначили. Він також пригрозив, що Москва перегляне свою переговорну позицію, адже Київ, за словами Лаврова, цитую, вдався до політики державного тероризму. При цьому остаточно Р Ф виходити з миротворчого процесу не збирається.
Ну і заява міністра закордонних справ країни-агресорки Лаврова – це спроба замаскувати терор під відповідь. Про це сказав керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його словами, Росія із самого початку планувала бити по українській інфраструктурі всю зиму. Ну і зараз Лавров банально маскує бажання продовжувати удари атакою на резиденцію Путіна, так звану. Ну і цим нібито ж намагається виправдати перед С Ш А подальші терористичні удари по Україні. Спростував інформацію про прямий напад на резиденцію Росії, е, президента ж Росії і наш президент Володимир Зеленський, як пише американське видання Clash Report. Володимир Зеленський назвав цю заяву Лаврова брехнею і висловив переконання, що Росія таким чином готує ґрунт для удару по урядових будівлях України у Києві.
З першого січня для студентів-медиків стане обов'язковою військова підготовка офіцерів запасу. Відповідний закон набуде чинності від початку дві тисячі двадцять шостого року. Отже, ці зміни стосуватимуться тих, хто здобуває ступінь бакалавра, придатний до військової служби та пройшов професійно-психологічний відбір. Слід додати, що підготовку проходитимуть студенти медичних та фармацевтичних вишів.
У Збройних силах України спростували заяви Р Ф про захоплення Родинського. У звіті оперативного командування «Схід» йдеться, що у місті тривають запеклі бої. Противник намагався закріпитися уздовж залізниці на північ від Родинського, а також у західних районах міста. Однак успіху не мав. Українські підрозділи продовжують отримувати позиції і стримувати наступ ворога.
І поговоримо про корупційні скандали, тому що що не тиждень їх стає дедалі більше.
Пам-пам-пам.
Викриття за викриттям. ЗМІ назвали імена слуг народу, викритих НАБУ та САП. За інформацією «Дзеркала тижня», серед фігурантів Ігор Негулевський, Євген Пивоваров і голова транспортного комітету парламенту Юрій Кісєль. Саме в офісі Кісіля слуги народу буцімто отримували свої конверти з грошима. До схеми може бути причетним нардеп Юрій Корявченков, відомий як Юзік. Утім, він міг виїхати за кордон. Джерела видання «Українська правда» стверджує, що серед підозрюваних також Ольга Савченко. За даними депутата від «Голосу» Ярослава Железняка, підозри можуть оголосити й іншим парламентарям.